Сьогодні вже будемо прикривати інжири, тому що завтра буде тепло, а потім, потім піде холод. І не то, що вони померзнуть в цей холод плюс три, плюс два, ні. Але потім в'язати буде рукам холодно. Тому намагаємось прискоритись з укриттям. Виноград у нас теж, він, бачите, старий, і ми його вкриваємо. Ну, вкриваємо таким методом. У нас дуги ставимо, зв'язуємо його і потім е, плівку зверху. Там буває цукрові е, мешки на ті саджанці, що молоді там, чи щеплення мама робить, бо замовляла собі ще нових сортів. Якби то з кущів нас менше стало, але сортів вона експериментує, деякі прибирає, деякі перещеплює на ті старі. Ось. Тому в нас такий метод укладання. Інжир, він якби то витримує і відходить у нас там за парканами. Висадили на березі ще один інжир. Ну, хотілося проекспериментувати, бо в саджанці шкода було його тоді давно ще не, не викидати, а від, <laughs> не те, що віддавати. Просто було щось, щось він був і, і нікому тоді був не потрібен, ну, викидати було шкода. Так, і ми його туди приткнули, батько. І він відходить кожен рік, виростає велике дерево, але не плодоносить, тому що не встигає. Не встигає. Треба прикривати в наші зими, треба. Так як, як я казала, ось тут були дуже товсті, вони б не вклалися в нас. Бачите, то ми товсті, старі, вирізаємо. Це минулого року вирізали. Ось. Так. Це е, цього року те, що понаростало, це воно не вкладеться, вона не зігнеться, і ми ріжемо. А ось ці гілки, вони з весни попускають наверх нові бруньки. І будуть, буде новий врожай, а на цих буде старий <laughs> врожай. Ось, бачите, що залишилось. Дуже-дуже багато. Там купа я нарізала, отам мама нарізала теж гілок і великих, і маленьких. І потім от позв'язували його дротами.
І покажу, як, чим вкриваємо. І другий інжир дуже-дуже старий. Бачите, він був о, на дві сторони в нас, одна сторона і інша сторона. Бачите, які, які старі пеньки. Але мама не хоче. Вже так, такої кількості вистачає нам і цього. Тут буде трошки городина. Щось вона не хоче. Ну, не хоче, то не хоче. Е, ось, бачите, теж порізали з неї цього інжиру. Дуже великі гілки, які наросли. Оці не пригнулися, не пригнулися, теж не пригнулися. Все, що ми можемо зігнути, вкласти, ми ось так і вкладаємо. Ніяких траншей, щоб туди вкапувати, ми не вкапуємо. Він росте як звичайний кущ. І ми вкладаємо тільки так. Не закопуємо землею ні виноград, ні кущі ось ці. Ну, в принципі, ви бачите, що те, що можна вкласти, ви вкладаєте набік. Те, що не можна вкласти, доведеться порізати. Прийшли морози до нас. Снігу немає, в нас завжди снігу немає. Мало коли в нас холод, мороз і є сніг. Так що рослини підбираємо витривалі. Сніг трошечки прикриває. Нічого, я пішла зараз копати агаву. Та ось треба довкривати ще один ряд винограду залишився та гранат. Інжир вже накидали. Я там не показувала, як ми цей процес робимо, це не цікаво. Ну, насправді, це можна і розповісти. Так же, як робимо і на виноград. Будемо накидувати зараз. Ну, тут на виноград ми один ряд пакетів просто накидаємо мішків целофанових. І потім ще робимо тунель. Ну, зараз я підійду, покажу. То в цьому процесі немає нічого цікавого, як ми це вкладаємо. Ну, вклали, да й вклали. Але виноград прикриваємо ще. Він морозостійкий в нас. Але якщо буває зими такі, ну, не дуже вдалі, дуже, дуже холодні, то буває, що підмерзає. То, ну, краще перебдіти, чим недобдіти, чи як його сказати. Ще ось нарешті листя досипається. Спірея ще з листям.
Ось це гігантський був далматський. Бачите, ми порізали весь. Ось так, там мішки, один шар мішків та зверху ото плівка. Все. Приклали там, де є ґрунт, ми і ґрунтом я прикопую. Бо не завжди є у достатній кількості стільки там дошок чи каміння. Прикриваємо дуже гарно, тому що в нас дикі пориви вітру та буває, що зносить все. То ось тут немає де мені взяти ґрунту, то ми тут камінцями повкладали, ось виноград зробили тунелі. Ожину, ну сусіди не прикривають цю ожину, цей сорт. Е, е, небеса можуть, можуть почекати. От цей безшипний сорт мені дуже подобається, то ми ще одну ожину посадили тут. Е, сусіди не прикривали, але буває, що теж на дуже-дуже такі, якщо сильні морози, більше мінус двадцяти, то може підмерзнути. То якщо не ризикувати, може і прикриємо трошки, понакидаємо чогось на неї. І прикриємо. Ось цей великий, величезний, ото був інжир, який теж порізали. Все, все в прикопі. Ось як я показувала тоді, в той день, все ми поприкривали. Там мішки з-під борошна і зверху плівка поліетилен, щоб не було, ось коли в нас е, морози, сніги, спочатку дощ все тає, потім воно замерзає, оце лідяна така корка, вона все, ну, все шкодить, коли оцей лід на бруньках. А у нас такі зими. Кожну зиму одне й те саме. І, і ось тому зараз позаношу вже, щоб потім, бачите, все. Все у льоді. І німфеї я вже залишаю. Залишаю, так як і в минулому році, то вже в мене ця проблема зникла. Бо заносити їх у підвал це, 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 це такий геморой. Насправді, місце підібрати і доглядати, щоб вони там не дуже і не засохли, і підвал, щоб був не, не дуже він сирий став за ним. Ой, за німфей, господи. Оце таке.
Ну, хе, ну треба ж. Ну треба ж, це ж були там дірки і були все, вода не пішла, ну їм нічого не зробиться. Ну, треба буде, як розтане, нахилити цей горшик. В мене таке було в минулу зимку. Бачите, якось воно щось не пройшло, та тут було так багато води, щось замерзло. Ну, буває. У цих всіх нормально все, просочилося, а тут позамерзало. Нахилю, мабуть, там маленькі дірки. Агаву зараз викопаю. Ось, і будемо вкривати гранат. Вічна зеленка залишається. Бачите, вже кольори не ті. Вже навіть і самшит побурів. Це нормальний стан. Одна в мене лавровишня Софія, це її третій рік. І вона в минулому році трошки обмерзла, бачите, як відійшла. Все відійшло. А ось от Отто Люйкін, ой, руки задубли. Отто Люйкін, їй дуже багато років, вона навіть цвіла, але майже не росте. Ну, не знаю, я її пересадила, може, ще після пересадки вона ось так погано себе почуває. Ну, щось не хоче наростати, ну, буду чекати. Вона із невисоких, але повинна, як для лавровішні, вона майже не росте. Це вона там здавалася невеличкою. А коли я її викопала, ой, не знаю. Зараз буду якось її отак в мішку затягувати. А наступного року я ось дітлах посажу з весни і залишу все-таки на зимку. Мені цікаво проекспериментувати. Вже є з чим. Гранат. Кожен рік ми вирізаємо багато гілок зайвих. Ну і вони з віком стають грубішими, відростають, тому, ну, спочатку дрібні, тут треба ще повирізати, бачите, скільки він. Ну, він дає поросель. Ось так от. То треба зайве вирізати, щоб можна було його пригнути. Вкриваємо його морозостійкість мінус п'ятнадцять. Але так як в нас зими бувають мінус двадцять і вище, то треба прикривати, щоб квітучі бруньки були живі і був врожай. То батько ходив, каже, що ви тут ви залишили? <laughs> Такі дрібне, дрібнота така. Це було пізнє цвітіння майже вже наприкінці літа. І отаке непорозуміння вирісло. То немає сенсу його там зривати, хай висить як та новорічна іграшка.
То ось це ми будемо вкладати. Тут трошечки поріжемо. Кущу вже багато років. Ну, не пам'ятаю, скільки, більше десяти, може, може дванадцять, може п'ятнадцять. Не, не знаю. Дуже-дуже старий. І постійно ми його вкриваємо, піляємо зайве. Тут був він у минулому році ще більший, але ми вирішили, що нам достатньо. Ну, це було б добре, якби ж його не прикривати. Але все-таки екзотика є екзотика. Зими в нас суворі, не, не гранатові. Тому щоб мати його, треба вкривати. І нам вистачало цього півкуща, насправді. Це, це, це повирізали вже з нього. Для урожаю він відійде з весни, як завжди, ми його відкриваємо, він пускає нові гілки, обростає, дає врожай. Так що нам вистачає. Ох, гучно, та гучно ти крякаєш. Тут повернулися лебеді. Їх чотири. Батьки та двоє дітей. Всього лиш двоє дітей. І нещодавно вони, ну, троє з них, тобто батьки та один дітлах полетіли, а один залишився. Два дні він шукав. Не знаю, чому він не зміг з ними улетіти. І он, він був один. Один оце ховався по камишах, по очерету та чекав. Чекав і шукав. І нарешті вони за ним повернулися. Зараз всі четверо. Ми вже не переймаємось, бо, бо дуже було якось так за, за нього страшнувато, чи вони його залишили, чи щось. Зможуть вони перелетіти, чи ні. Усі разом, чи залишаться. Ось такі в нас плавають лебеді. І там качки. Справи закінчити неможливо. Зараз я виходжу потрошечки, по, по годинці, поробити щось, бо не хочеться залишати дещо на весну. І погода поки що дозволяє. Так, є мінуси вночі, але не дуже великі, тому е, ну, небагато льоду, і земля відтаяла зараз у нас. Потеплішало. Я пересадила, бачите, вербу, кільмарнок, яку я е, брала живець у сусідів, і вона не щеплена, вона Корене, своя, своя коренева в неї. І вирішили її пересадити тут. Тут в мене була звичайна сосна лісова під, ну, під формування, але в мене і там звичайна лісова, у мене вони всюди. Тому вирішили замінити, і там вона переїхала в мене на задній двір, там, де дірка між парканом туй сусідів, і ну, дуже приємно так, хочеться затишку, то я її там посадила. Ось вкрили вже ми гранат. Ну, теж я не, не знімала сам процес, тому що немає сенсу, в принципі. Повирізали гілки, які не вкладаються, старі. Ну, багато ми з них вирізаємо завжди. Я потім їх порозкладаю від котів. Там, де багаторічники, там, де хости, в мене ну, ця мульча, я ж кажу, вони люблять пройтись, погризти, і потім, ну, навесні воно, на жаль, буває, що вони шкодять цими кікішками, і ну, це неприємно. Насправді неприємно. Є безліч місць, де можна сходити до туалету, але, на жаль, їм подобається тут. Тому ці гілочки е, підуть всі на вкриття. Е, навіть ще Daredevil. Це я купувала минулому році. Колись я її ще один раз купувала, але вижила ось тільки цей раз саджанець. Бачите, вона ще з квіточкою. Е, викопала еустому. Це вона позакладала брюнечки. Вона не потребує вкриття по даним, але я все ж таки прикрию трошечки, накидаю на неї лапнику. Ну, гілок з туй, буду так підрізати туї і е, накидати. Ось чимерники попідіймалися, тому що коли був мороз, вони були такі пригничені, опущені, скукожені. Зараз піднялись. Бачите, як би то праці ще багато, можна ще погризтись. Буду дорізати волоття гортензії сухі, щоб їх не поламало, не пошкодило. Ось так я роблю укриття на рослини вічнозелені, яким потрібен фотосинтез на зимку, але вони слабкі. Кореневу я ще засиплю е, туєвими гілками дрібними, сам, само щеплення і ось там кореневе, щоб їй було більш тепло. Але ось так я прикриваю Від холодних вітрів, ще потім так трошечки піднатягну на, на холода, на морози. Ось ті рослини, які приймаються ще. І щеплення деяких, ну, так, можна вже не вкривати, от, наприклад, гарнет, він вже великий досить, він давно в мене зростає, декілька років. І я у минулому році так теж щеплення, тільки от стовбур вкривала, все. Інше не вкриваю. І зимував нормально. Вони витримують. А ось новий клен Шаїно, він був посаджений у цьому році, тому я його прикрила повністю. Ось так. Поки що. Він зимостійкий, але поки що от так я е, прикриваю рослини, коли хочеться щось новеньке, а воно не вкорінилось нормально. Е, тут замінила я княжик трояндою е, волотистою. Фу, господи, що кажу? Волотистою, плетистою. Щось княжик тут погано в мене зростає. Пересаджу. Ні, я його не, від нього не позбавилась, він поїде в інше місце. Буває, що рослина ось чомусь не росте тут. Колись в мене тут була, не було перголи, і була ось така велика стінка на, на опорах до газової труби, стінка з клематисів. І їх було видно з вулиці. Це був захват. Вони дуже гарно росли, а потім щось з ними трапилось, вони почали гинути, мабуть, чимось похворіли. В мене було, було припущення, що то нематода, бо у старих господарів вони тримали курей, а куряче, курник, він, він є таку здатність, що він, в ньому живе нематода. І вони вносили тут дуже багато курника. Тому було в мене припущення, що вони позагинули від нематоди. Тоді було мало інформації по цьому питанню. Вони позагинули, а потім я вже почала читати, у цьому справа. У, у, у чому. Хризантеми ще цвітуть. Тут ще не прибирала, ніяк не зберусь до кубки. Вже ось до, до відпадає, і я її поріжу. Цей стовбур буду відрізати повністю і дам сосні місце для зростання. Вже вона там позакладала багато-багато бруничок. Ось підуть у зріст, буду вже формувати. Тому все змінюється потрохи садок по ось цьому сніжно-ягоднику. Magic Berry.
Бачите, він на ногах в мене на, на штамбі. Ось, і я його буду різати. Він буде тримати ягоди до весни. І на мороз він буде гарний. Я його буду різати все, все оці гілки з ягодами. І залишиться знов оцей стовбурець. Е, бачите, навіть на стовбурі дав суцвіття з ягодами. Я його у декілька ніг отак роблю, тому що вони не дуже товсті. І щоб тримався штамб, то роблю на декілька гілок отакий штамп на підв'язці. За цією рослиною в мене майже немає догляду, крім обрізки навесні. Я не пам'ятаю, щоб я його хоч раз обробляла чимось. Живити, ну, мабуть, треба е, один раз за п'ять років його підживити, підсиплю, розгребу осмакот, підсиплю під нього. Єдине, що навесні він починає давати мені на штамбі поросль, прокидаються бруньочки, і він дає поросль. І я його навесні отак, ну, почищаю. Бачу, почищаю, вирізаю все, залишаю тільки те, що мені потрібно для мого штамбу на формовку. Кому не потрібно, то воно росте кущиком. Тут мені кидають монетки. На щастя. Ну, буває, люди приходять і потім кидають дещо. Ось так. То монетки. Грошенятко в мене розкидане. Буває, що по садам. Ну і будемо чекати вже весну. Таке відчуття, що вже вечір зараз. Такі дні, що й зранку така, така мряка. Ось так буде тут тепер верба зростати. Ми її підіймемо вище. Ну, ось там до кілочка, до верхи. І вже будемо формувати, різати. Ще навіть доцвітають троянди. Після морозів ще якось вони тримаються. Ці померзли вже ж. Нікуди не подітися. Гортензії не вкривала широколистяні, крупнолистяні, тому що є час. Дивіться, навіть перший день зими брунери ще. Вони валялися після морозу. Я думала, все, відмерли вже. Повідмирали. Ні, вони повставали знов. Ви спати будете чи ні?
Вони не хочуть. Їх покрутило. Ось, їм було погано. А потім баці, підіймалися. Навіть в мене чимерник вирішив цвісти зараз. Для когось рожна. Що таке? Ну, ось такі справи. Такий стан. Бачите, котяча м'ята навіть і після заморозку, після морозів, після льоду. Якийсь е, е, кран нас тут навіть розірвало, тому що в цьому році, ну, та погода така була, спека, що ми, ну, я в осінь ніколи в жовтні, ні, в листопаді ми ж полювали. В листопаді я ніколи не полювала, ми все прибирали. А тут до останнього не було дощів, тому довелося тримати воду у бочках до останнього, не знімати шланги до останнього, бо чекали, чекали, а, а дощів нема, а не можна було виходити без тоді вологозарядного. І ось так от до, дочекалися, що воно було дуже тепло, а потім зненацька ось воно прийшло, бочку я вже висорбала. Ось, врятувала трошки від льоду. Нічого не було навіть змоги доприбирати. Ну, може буде зараз тепла неділя. Ну, яка тепла, мінус вночі, але вдень плюс один, плюс два, то можна щось ще, щось ще поприбирати. Ну, відео змонтую зараз, сьогодні, але буде там і старі за декілька днів тому ролики. Ну, може, комусь воно буде цікаво, може, комусь вже воно не актуальне. Ну, хризантеми навіть, бачите, після, ну, не підморожені, але такі, як Івана якась вийшла. Ось. Тому не радісно, але треба триматися. Всім добра. Бережіть себе, будь ласка.